Полетели.
Сказала. Так, 12-й. А где это? Что писать?
Відкривай.
Так,
Хорошо. З якого питання починаємо?
З 12-го.
12. 12, 12.
Да.
Ага. Про надання дозволу на розробку проекту. Оренда в земельних торгах сінокосіння.
Угу.
Всі знають, що за питання.
Ні.
Земельна ділянка розташована за межами населеного пункту в районі садового товариства Троянда 2, а тут садове товариство 2, не пам'ятаю, як називається.
Троянда, да,
Ні, воно не біля Троянди. Як це, як Макс, садове товариство? Це віраж, чи як воно називається?
Ну, на Троянді воно.
Мічурінець, навіть.
Ні, це саме низ Троянда туди.
Біля води прямо.
Ну там є Троянда 2 і Троянда. А ні, там тільки Мічурінець, там більш немає садового товариства. Мічурінець там мало.
Перві ворота направо.
А, Да. Ну, да.
Перші ворота направо — це Троянда. І вниз.
Вниз, да, в кінці, це Мічурінець, так точно.
Ну там в районі Черв'яківської десь.
Ні, це зовсім не просто.
Ні? Ні, ну там недалеко воно.
пропоную виїзд. Давайте подивимося.
Давайте.
А скільки там соток?
Тут орієнтовна площа, тут немає.
Орієнтовно.
10 соток орієнтовна площа.
Ну це Троянда.
Площа буде.
Мічурінець, може, на границі Троянда і Мічурінець.
Ну, воно не Троянда.
Так.
Площа буде встановлена проектна документація.
Коротше, знаєш, як Януковича вони були там охранники живі.
Я знаю, де Пшонка жив.
Це зліва.
Так, давайте не цей.
Ну, може, той чорний.
Ми ж під протокол працюємо, під відеозапис.
Так, давайте. Так, дальше. 13-й.
ДТЕК 3, 3, 4 опори та існуюче ТП на території садового товариства Троянда 2.
Поїхати подивитися.
О, СТ.
Вже розглядалось на попередніх їх сесіях, то не набрало достатньої кількості голосів.
Что мы? Будем там смотрим и голосуем.
Так а що 4 столба ТП, 72 квадратних метра.
А ми все одно там будемо. Може, давайте подивимося.
Півсотки. На 4, на 5 об'єктів півсотки
Я на комісії.
Все одно ж ми там будемо.
загальна площа.
Вы?
Ну, диви, ми ж будемо.
Давайте на виїзд.
Алло.
Ми ж там все одно будемо. Завтра воскрес.
Каскад Будінвест, інвентаризація з подальшим укладанням договору оренди.
Виїзд уже, да?
На Каскад Будінвест?
На ДТ.
На стовбур.
А яка там площадь плюс-минус?
Так а що ж плюс-мінус?
А, каскад.
72 квадрата.
Каскад Будінвест це там, де ми
Не, каскад, каскад.
72 квадрата.
їздили ж?
Каскад Будинвест, Макс.
2,4668.
Це там, де ми їздили?
2, 46.
Завод железобетонних конструкцій.
Ага.
ЖБІ.
А, ЖБІ, це тут.
Це цементний?
Це моноліт.
Завод залізобетонних конструкцій.
На скільки оренда хоче? 49?
Це, мабуть, моноліт. Бивший.
На 10 років.
А була наскільки?
На 3. А, в них не було, це в них не оформлена оренда була.
Ну як, ми ж її оформляли.
За ЖБІ не оформляли.
А вони заплатили?
Дозвіл не давали, вони платять.
Что? Решение.
Ну, я хочу бумаги подивитися по їх.
А які?
Выезд писать?
Всі покажи.
Ну, ось, будь ласка.
Я теж.
А що? Ви вже тут?
Ну, платили вони, не платили, блін.
Ну добре, я вас заведу в. Я таку інформацію на комісію не готую, платили чи не платили.
Поняв.
Якщо необхідно, то в нас є сектор, який займається питаннями сплати. Треба звернутися до нього за відповідною інформацією. Можете залишити на підсумкову, можете залишити на.
Давайте виїзд зробимо.
На підсумку, та виїзд, можна й виїзд.
А що там, завод же ви виїжджали туди вже, коли надавали дозвіл?
Мене, Вадик, інтересує дорога, як я прошлий казав, щоб був проход до води.
Там немає проходу, його ніколи не було.
Був.
І оплати, чи платили, чи не платили.
Ні, треба виїхати, подивитися, хай покажуть, де їхні межі туди,
Що ми робимо? Виїзд?
Да.
до води, да і все.
Там був, там ми зробили ж проход прошлий раз. Між Бульбашом і їми. А не було до.
По прямій, так, по дорозі по прямій було до.
Голосуйте без мене.
Так, давайте дальше.
По території там не було, а за територію, можливо, вони його в межі не входить.
Заповідник. Ну, посмотрим по результатам.
Вадик, тоді, коли вони брали документи в оренду, чи що вони там робили, не пам'ятаю. Вони ж брали в оренду.
Ні, вони брали дозвіл, напевно.
Максим
Ну, дозвіл, значить, ну його не зробили.
Чи
Це коли було? В началі каденції ще, мабуть.
я написал.
Так, 15 питання, хвощ.
Как его правильно написать? Заповідник.
Ні, це ви можете написати ботанічна пам'ятка природи місцевого значення.
А що вже, можемо затверджувати? Висновки там всі є.
Ви ж не формували як земельну ділянку, ми формували як обмеження території.
Как он называется правильно?
Хвощ великий.
А хочешь великий.
Площа 2 гектари.
І що вона там буде?
Збереження та використання пам'яток природи.
Площа.
Великий 2 га, да?
Це хвощ, да?
Велика.
2 га, да.
І не дали почистити озеро.
Марина Спілка, Зяца Аудіо.
Марин на комісію.
Після комісії.
Зайду, зайду, зайду.
Хвощ великий.
Що робимо по хвощу?
Та треба підтримувати.
Та я теж думаю, скільки крутять, то хай вже виходить.
Я за. Хвощ, ти знаєш такий, я знаю його, він такий браслети одривати так інтересно.
Єфіменко Антон Сергійович вже шостий раз виходить на сесію, 4 сотки.
Решение принято. Это выходит по СТ Энергетик, я пропоную виїзд, поїхати подивитися, бо ми вже кожен раз людям отказуємо. Давайте хоть поїдемо.
Це що,
5
СТ
гараж?
вопросов, 5 вопросов, 4 выезда.
Нет, СТ Энергетик, мы там по 4 сотки люди ходят, одним дают, другим не
Анатолий Николаевич, вы что?
Это ваши политические друзья.
дают. Давайте поїдемо хоч раз подивимося, щоб ми вже понимали.
Ну давайте подивимося, все одно вже як завтра тоді, чи коли завтра виїжджаємо на 3
Вы рядом сидите. Им делать некуда, так они хотят ездить.
Да.
часа тоді.
Слава богу.
Все, комісія закінчилась.
А, нет, то я тогда я понимаю. Да, дякую всім.
Выезд.
Виїзд.
Єфременко выезд, да?
Завтра.